Всім добрий день. Короче, осталося в мене раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім каністр гліфосату. Зараз візьмемо їх, зальємо. Десь до 100 літрів будемо виливати розчину по пшениці. Там, де скосили, амброзія полізла і бур'ян поліз. Короче, чого буду вносити? Ну, не хочу я дискувати, я не бачу смысла гробить свої диски, та й здоров'я на спину, а там нюхать пиляку. Ну, яди, звісно, прийдеться трошки понюхати, ну то таке. Лучше хай би я швидше все зроблю, чим буду ото там несколько часов там, чи 3 часа буду дискувати або ще там щось робити. Я зараз оце залью, поїду вибризкаю, покажу фон, який там поля. Це цьогорічний гліфосат. Тут десь 2 літри, кажеться, норма розведено. Ну і по пшениці. Я не бачу смысла його там дискувати, того що, ну, блін, зараз засуха, там немає смысла їхати туди пиляку ту піднімати, диски рвати, подшипники туди гробить на дисках. Зараз забризкаю, хай стоїть, поки там пройдуть дощики, опади, потім поїду, задискую по мокрому або по влажному, там кому як. Та і все. Головне не перепутати, щоб солярку десь тут не залить туди, бо буде мені. Так що так от. А ви як ваша думка? Як ви думаєте, правильно я роблю или треба закривати там? Ставить все? Наверно, забило плевой. Чи пішло? Не, пішло. Ну, не сильно пускать, наверное. Сіло вже на низ, всяка мачмала. Ну, чи ми його зараз вильємо, та і все. Так що, а ви пишіть, коментуйте, правильно я роблю или ні. Ну, я не бачу смысла гробити диски і все остальне. Та й здоров'я своє там. Зараз ось за цей забабахаємо та й забудемо за той бур'ян. Вгнітим його, та й все буде добре. Ну, далі включусь, покажу вам. Ось такий фон, бачите, зелений.
Зараз забризкаємо, і хай стоїть. А потім задискуємо, та і все. І не будемо нічого робити. А зараз смысл, воно сухо, жарище. Надо було трошки раніше. Ну, трошки раніше ми нічого не вспіваємо трохи по времени. Бо то сіно, то ще щось. Ну, є на то причини. А зараз бризнемо. Я так один рік робив, бризнув, як була засуха, і нічого не робив. Бросив, а потім дощики пройшли, воно це все пов'януло. Заїхали, або спахали, <clears throat> зорали, або задискували. Соях вже скоро буде готовий. Як бачите. Отакий вигляд має. Догорає, можна сказати. А ви пишіть, коментуйте. Так що такі справи. Зараз поїду ще. Блін, треба щось, а ну підсовітуйте, що можна посадити понад посадкою. Ну, пшениця ще вискакує, більше нічого тут не вискакує. Соях садили, немає сояха, оце десь гектар землі понад посадкою немає взагалі. А пшениця вже по пшениці садимо. Вже четвертий рік воно погано. Короче, не рода вона перестала. Та боліє, почала боліти. Сейчас забризкаю. Ну, конечно, тут удобство. Ще один огородик. Не, ну, поїдемо бризнем. Капець нам. Пригає як на козу. Так що летим. Соях вже догорає. Так що скоро жнива будуть у нас. Такі справи. Все, погнали ми далі.